Сьогодні в рамках проекту «Нова фабрика 2.0» ми зібралися тут на другій дільниці ОВД-2 для того, щоб наших студентів нових показати їм виробництво, провести їм екскурсію, впражнятися в практичних завданнях, виконати роботу, яку ми робимо щодня. Виявити їхні навички, провести співбесіду, виявити гарні їхні сторони, показати, яка це професія гарна бути енергетиком.
Я вперше побачила такі великі масштаби цих великих технік, як вони ці всі працюють в великих кількостях, оця руда, оце каміння в дуже великих кількостях. Це масштаби просто не передати словами. Ну, саме важливо знати для електромонтера це, по-перше, техніку безпеки, а по-друге, знати свою роботу, яку ти робиш. І щоб не було ніяких похибок, не було аварійних ситуацій. Треба цього всього дотримуватися. Якщо пізнаватися і дізнаватися поглибше про цю професію, то дуже цікаво. І багато все майже зроблено з електроенергії, все зв'язане з електромонтером, то, на мою думку, електромонтер – це сама перша найголовніша професія.
Зараз у нас іде, так сказати, практика. Ми розбираємо двигун та навчаємось чомусь новому. Приглядуємося до майбутньої спеціальності. В цій професії дуже багато чого цікавого. Кожен день щось нове, кожен день нові завдання якісь. Можна щось нове поремонтувати або щось вдома зробити. Ну, нема такого, що можна заскучати на цій професії.